Було дуже складно. Це був мій найбільший рекордний мурал.
Якби вам, наприклад, потрібно було малювати мурал одним кольором, який би ви обрали?
Іванка вирішила трошки, не всі зрозуміють цих художників.
А, ну так.
Ти лягаєш спати, і ти не можеш заснути, і ти йдеш і працюєш. Потрібно вірити в своїх дітей.
Яка стіна, на вашу думку, ще чекає муралу від Іванни Жук?
Це історичний момент, це потрібно, щоб було скрізь. Як казав один художник, мистецтво важливіше математики.
Знаєте, чим тепер славиться Сарненщина? Саме там нещодавно з'явився рекордний мурал розміром двадцять п'ять метрів довжину і площею сімдесят метрів квадратних. Це програма «Талановиті». Мене звати Оля Добреля, і сьогодні в мене в гостях авторка цього яскравого муралу, сарненська художниця Іванна Жук. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Рада вас бачити і хочу е, вам похлопати за таку величезну, таку яскраву роботу. Е, розповідайте, як це все було і чи була мета зробити от такого розміру, чи це так випадково?
Мене запросили як художницю. Я, я спочатку думала, що я не зможу зробити <laughs> цей мурал. Я сльозами його робила, бувало таке. Але я з цим справилася, як бачите. Мурал, сама ідея муралу – це була вже керівників міської ради.
Угу.
І мене вже запросили як художника, я з ними працювала, ми вже розробляли проект, дивились ескізи, ми вже вибрали ескізи інших художників, тобто ми просили авторське право, а я вже як маляр працювала над самою роботою.
Добре, а де ж знаходиться цей мурал, от, щоб на нього піти подивитися?
Знаходиться в місті Сарни, це мистецька школа, це буде в майбутньому паркова зона, арт-паркова зона, тобто все-все в процесі, в майбутньому, але я думаю, буде ж дуже, дуже круто прийти з сім'єю, подивитися, відпочити.
Угу.
Також там музична школа, це музична школа, зараз вона як іде мистецька школа, і вони розширяються. Я думаю, що там саме такий стимул для дітей, як потрібно любити творчість, що це за творчість, як потрібно її проявити і е, отримати натхнення на ось, навчатися на мистецькому, <laughs> на, мис-, на митця, наприклад.
Угу.
Неважливо, чи це хореограф, музикант, художник.
Ну так, дійсно, робота виконана в мультяшному такому стилі духу.
Mm.
Як вам в ньому працювалося? Тому що я знаю, що інші ваші роботи трішки не в такому стилі.
Так, ну все залежить від людини, яка хоче працювати над іншим ескізом. Тобто обирають ескіз, і ми вже працюємо над ним.
Угу.
Все залежить від людей, які замовили в мене це.
Угу.
Я вам скажу, що було дуже складно, тому що серпень місяць, кінець серпня місяця дуже було жарко, і я не могла працювати протягом цілого дня, тому що я люблю, щоб швидко робота була. І я не люблю довго над нею працювати. Я люблю стала і до кінця зранку, і до кінця вечора над ним стояти і працювати. Я вже хочу сама загорілась побачити цей результат, побачити ці масштаби роботи. Але в кожному етапі роботи були свої нюанси, <laughs> свої недоліки, складності, і це трошки збивало з колії, але я з цим справилась. Спочатку гаряче, не вистачало часу, тобто я бувало з сьомої ранку працювала до одинадцятої, максимально, поки там був тинок.
Угу.
Я працювала, потім в нас, у мене виникла така проблема, як розмістити на ось такі масштаби картинку.
Ну так.
Я знаю всі етапи роботи над муралами, над розписом стін, але це був мій найбільший рекордний мурал, і це було складно, але я з цим справилась, я розмістила все, розрахувала все, стіни, картинку розбила. Тобто я е, працювала не суто, наносила ескіз на всю роботу, тоді вже з фарбами працювала. Я працювала частинками, тобто я їх розбила, і вже над кожною частинкою я працювала <laughs> над, над нею і дуже переживала, що можеш там щось не вміститись, не вистачить чогось, потрібно додавати якісь елементи, але дякувати Богу, <laughs> я зробила це і, і нанесла все рівномірно і правильно. Ем, були ескізи, я думала спочатку нанести через проектор. Але проектор показував тільки маленьку <laughs> картинку, тобто на двадцять, сімдесят квадратів він <laughs> розрахований. І це було складно, але я будувала, будувала кожен більший елемент від ескізу брала і будувала і рахувала, скільки що вміщається. Але це була перша проблема. <laughs> Ескіз я нанесла, далі вже була друга проблема – це працювати як з фарбами. Тобто ти не знаєш, що тебе жде. Тобто ти працюєш, наприклад, з стіною, є інший ґрунт, є різні техніки, є рельєфність. Наприклад, я малювала в будинку культури Сузір'я, теж Сарнах мурал.
Там була дуже велика рельєфність. Тобто не рівні випухлі стіни, і краска затикала, ти рівно контур не можеш провести. Все дуже складно було. Тут рівно, дуже круто підготовили стіну, вже над нею можна було легко працювати, але кожен, кожна фарба по-своєму проявляла колір. Нам потрібно було, щоб це була яскрава робота, тобто як на ескізі, як все заплановано було, але е, теж фарба <laughs> тебе не слухалась, тому я змішувала дуже багато кольорів, між собою змішувала, поєднувала, і тобто все між собою суцільно, правильно ском...
Комбінував.
комбіновано.
Так. Добре, от використали різні кольори, а от якби вам, наприклад, потрібно було малювати мурал одним кольором, який би ви обрали?
Одним, в залежності від самого фасаду.
Угу. Угу.
Тобто, вже щоб гарненько поєднати, можна було б чорно-білий. Дуже, до речі, цікаво виглядає.
Угу.
Це не означає зараз дуже багато, як я пропоную ескізи чорно-білі. І з елементом одного відтінку ще додаєш на холодний колір один відтінок, тобто червоний, наприклад, вишивка.
Угу.
Зараз дуже актуально, патріотичні роботи, патріотичні мурали. І хотілося б, щоб зробити такий елемент чорно-білий і додати туди чорний, червоний, вибачаюсь, колір.
Угу.
І це було б дуже цікаво і стильно. Тобто стильно, але інші кажуть, що це траур.
Ну, в кожного свої смаки.
<laughs> Бо для них чорний колір. Да, їх кожного різні см-, багато людей не розуміють просто.
Угу.
Тобто вони бачили в себе одну картинку в голові, <laughs> а ти собі малюєш зовсім другу, і тобто нестиковка, і так розбігаються в наші е, такі ескізні е, роботи в голові.
Ну так. Угу. Добре, давайте тоді трішки поговоримо про особливості бути художницею, про такі важкості в цій професії. Чи є, наприклад, у вас страх білого листа? Я знаю, що таке популярне.
Я думаю, що це в кожного є цей страх, як ми цього не скривали б, але є.
Угу.
Е, наприклад, коли ти починаєш якусь роботу працювати, е, я скажу, що я не так боюсь білого листа, а як е, не передати того всього, що хотів, наприклад, замовник.
Угу.
Не кольорів, форми, і воно все рівно не збігається чітко стовідсотково, як на ескізі. Тобто, наприклад, ти коли працюєш над роботою, ти хочеш її вдосконалити. Це дуже часто буває. Тобто ти додаєш свої елементи. Наприклад, одне замовлення було, малювали червоні маки на білому тлі. Іванка вирішила трошки <laughs> Зробити з чорним відтінком і зробити таку абстракт, абстрактну роботу, і це було дуже круто. І я боялася, ходить замовник і каже: "Вау! О Боже, я думала, що страшно, що це, ну, я спиною стою, я боюсь повернути, що мені не сказали, що це". Але всім настільки сподобалось, було круто, бо це стильно. Тобто потрібно щось додати, не банально робити щось з одним елементом. Так само, як так, теж можна працювати з портретами, дуже цікаві роботи на розписи тканини, тобто одягу, зараз дуже це сучасно, актуально в наш час, і ручна робота саме прикрашать оцей портрет, наприклад, людини запропонували портрет намалювати, але фон, ну, uh-huh. треба щось придумати, цікавий фон, тому що якщо робити стандартний інтер'єрний фон, як є на фотографії, наприклад, мені люди присилають, це не цікаво. Хочеться щось комбінувати, хочеться яскравості додати, або наоборот гарненько його обійти, <laughs> якось пропрацювати більше.
От якщо не виходить, от зараз не йде чомусь робота, ви відкладаєте пензель чи олівець і ну, все? Чи йдете наперекір, бо ви знаєте, що вийде?
Е, було таке, що, наприклад, відкладаєш, не віриш в себе, не віриш, що ти це зможеш зробити. Сидиш, плачеш над ним, <laughs> це справді це життя, воно так і є, але, е, але все, все воно виходить якось само по собі.
О, Боже.
Е, інколи буває нахлине таке натхнення, що ти вночі ти лягаєш спати, і ти не можеш заснути, і ти йдеш і працюєш, <laughs> наушнички вуха, і музика, і ти просто розслабляєшся. Це дуже круто. Це таке відчуття, не всім можна його передати. Не всі зрозуміють цих художників.
А, ну так. А є якась така картина, над якою ну дуже довго працювали, все-таки домоглися свого і домалювали її?
Це мурал.
Це мурал.
Це мурал.
Ну, наскільки я розумію, ви над ним працювали три дні. Це для вас багато.
Над муралом в мистецькій школі сімдесят п'ять, сімдесят п'ять метрів? Ні. Uh-huh. Я працювала над ним протягом місяця.
Угу.
Протягом трьох днів я працювала над муралом на будинку культури Сузір'я.
Угу.
Там я працювала з ним. Я так швидко хотіла показати, що це, що може бути в Сарнах дуже круті мурали. Це історичний момент. Це потрібно, щоб було скрізь, я, я на мою думку. Тобто це така, е, так виділяєш своє місто, показуєш всю красу його, талановитих людей, дітей і, і так далі. Тому я вважаю, що вони мають бути присутні в всіх містах, наприклад.
А що для вас, як для художниці, найважче? Можливо, якийсь конкретний процес?
Е, найскладніше, м, найскладніше це, е, як сказати вам, м, тобто найскладніше прийняти те, що, наприклад, є різні люди і не всі оцінюють цю роботу.
Мгм.
Я думаю, як? Ви подивіться, ну як? Як це не любити, як цим не жити?
Мгм.
Е, Не всі це розуміють, не всі цим живуть. Є люди, які просто віддадуть все заради того, щоб отримати ту роботу в себе. Е, А є люди, які до цього з-, е, ставляться пасивно або наоборот, е, коли ти працюєш над своєю роботою, особливо авторською роботою, е, і так хочеться почути якісь приємні відгуки.
Мгм.
А є такі, що неприємні відгуки, скажеш, Боже, що це ти намалювала, що це таке? Квадрат Малевича, <laughs> скажуть.
Але ви такі от властиві, так, емоційно до критики, так важко переживаєте, так?
Так, дуже важко.
А як взагалі з вираженням емоцій у вас? Тому що я знаю, що художники ем, настільки важко це сприймають, що досить часто навіть припиняють працювати.
Е, наприклад, зараз я е, наведу вам приклад з життя, коли я працюю на роботі з дітками. Я їх обожнюю, це моя улюблена справа. Їх навчати і показати батькам і самим дітям, що вони можуть більше, вони настільки закриваються в собі. Я не розумію, чому творчі діти, вони закриті в собі. Да, є в різні ситуації, сім'ї і так далі, вони не можуть розкрити себе, вони закриваються, вони працюють, працюють, вони так себе заспокоюють. Зараз підлітки, це дуже складно. Але я хочу сказати, що е, мені хочеться донести батькам, що потрібно вірити в своїх дітей. Е, вірити – це найголовніше, підтримувати. Якщо вам навіть це не подобається, що вони там малюють, чи танцюють, чи ще щось, чимось іншим займаються, вони займаються, вони розвиваються. Як казав один художник, е, мистецтво важливіше математики.
Угу.
Тому що вони не розуміють, наприклад, приходять батьки, ой, що вони там будуть працювати, малювати, вони ж не будуть художниками. Щоб... А що важливо, щоб були художники, діти розвивають свій мозок. Вони е, йдуть в майбутнє, це наше майбутнє, і потрібно е, цим бути зацікавленим, тому що е, вони йдуть е, в суспільство як е, особа, яка особа, тобто вони мають себе проявити, не закрити себе. Е, таким чином в роботах ти проявляєш себе, е, ти м, показуєш себе. Наприклад, як я вчилась в Дубенському коледжу культури і мистецтв, мені викладач говорив, е, ми малювали роботу, і кожен, е, хто малював портрет, малювали частинку себе.
І ми цього не розуміли. Зараз, коли я бачу, коли діти працюють, це видно, це дуже сильно видно, що кожен передає себе, свій стан, навіть красками. Ти розумієш, що щось не так. Є, були дуже багато ситуацій, коли складні стосунки в сім'ї, і дитина настільки це важко переносить, вона малює, малює, малює в своїх скетчбуках, зараз це сучасно. Вони малюють, як я подивилась там роботи, видно, що є проблема, із якою потрібно працювати. Але головне, щоб батьки це швидко відреагували на це, не скандалами, не <laughs> з нервами, а віднеслись до цього нормально і спілкувалися, спілкувалися з дітьми. Зараз е, ті діти, які були закриті в собі, у мене нічого не вийде, я, я не буду малювати, я опозорюсь, це некрасиво. Зараз е, я підготовлювала їх до екзаменів вступних е, в мистецькій академії, і вони е, перше місце зайняли в екзаменах.
Клас.
І це така гордість для мене, тому що саме сарненські дітки отримали перші місця в всеукраїнських конкурсах, яких ми приймали.
Мгм.
Вони призові місця в всіх конкурсах, які ми при, ну, приймали участь, вони всі були призовими. І тому я кажу, що діти мають вірити в себе, це в першу чергу. А далі вже оце все, віру в себе, ви маєте, батьки мають це все підхоплювати і підтримувати в цьому.
Е, Чудово, тоді е, наостанок е, мені хотілося б трішки ще е, заглянути у майбутнє е, і запитати у вас, е, яка стіна, на вашу думку, е, ще чекає муралу від Іванни Жук?
У мене є в майбутньому одна ідея, дуже цікава. У мене в селі є воєнний дзот, дуже великий воєнний дзот. І шість місяців до перед війною я намалювала мурал, я не замислювалася над тим, що я написала там. Я написала вірш Тараса Шевченка «Борітеся, поборете» на роботу.
Мгм.
І через рівно, це було на День Незалежності, я хотіла намалювати на День Незалежності нашої держави тридцять років.
Мгм.
І через півроку почалась війна, і для мене це, я як прочитала, вдумалась, що я написала, це як такий стимул для нашої України, що потрібно боротися. І мене, ну, я хочу, щоб такий символ був до Дня перемоги нашої. Все буде добре, в нас буде перемога, я в це вірю.
Звісно.
Я хочу намалювати там мурал. Мурал у мене, я ще працюю над ідеєю, у мене дуже багато ідей, але їх потрібно спочатку це втілити. Я хотіла би, щоб це була, був мурал в пам'ять наших захисникам.
Мгм.
Е, тому що зараз мистецтво було і є зброєю. І зараз в наш час, коли йде війна, потрібно якнайбільше показувати, що ми українці, в нас є своя культура, в нас є свої традиції, в нас є своє мистецтво, яке потрібно розвивати, тому що все, все життя українців придушували нашу культуру, забирали, як зараз хочуть забрати в нас, але ми маємо тримати оцей мистецький фронт, <laughs> тому що це дуже важливо, і особливо зараз для наших хлопців, які обороняють нашу землю. Я дуже просто хочу своєю роботою, я вмію малювати і показати, що це можна зробити, допомогти, тому що мистецтво може і потрібно, може і потрібно, щоб допомагало. Наприклад, зараз дуже актуально розписують гільзи. І мені присилають наші воєнні хлопці гільзи поштою, я їх розписую задля аукціонів, тобто на збір е, ін, воєнного інвентарю. Е, і це дуже важливо. Таким чином я мале, хоч і маленьке, е, таке волонтерством займаюся, малюю гільзи, щоб зацікавити більше, охопити людей на збір коштів. Тому що ми маємо це допомогти зробити майстер-класами для збору коштів. Хай це не маленькі гроші, от, вибачаюсь, невеликі гроші, <laughs> невеликі гроші, але кожен, кожен етап, кожна копійка дуже-дуже важлива. Я думаю, що це потрібно робити, і кожен на своєму місці.
Я рада, що у нас от є такі е, молоді таланти, от люди, які горою за Україну і чим можуть, тим і допомагають. І е, я вам бажаю, щоб ваша мрія обов'язково здійснилася, е, і ми всі дружно приїхали подивитися, що з вас вийшло.
Дуже вам дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» була сарненська художниця Іванна Жук. Мене звати Ольга Добреля. Побачимось на ITV media group.